Вітаю, шановні глядачі. Майдан Незалежності все більше нагадує ту площу, якою він був до Революції Гідності. Однак ми з вами маємо замислитися про те, що маємо зробити, щоб Майдан ототожнювався не з табором на головній площі української столиці, а із справжньою революцією. Адже є очевидним, що для того, щоб Майдан запам'ятали, щоб він не був пов'язаний із розчаруваннями і наріканнями на те, що жертви, які були принесені на олтар української свободи, були даремними, ми маємо побудувати зовсім нову державу. Не корупційну, не олігархічну, не розраховану на обмежену кількість тих, хто споживає її ресурси, а справжню державу, державу для громадян. Багато хто скаже, що за час, що пройшов після Майдану та дезертирства Віктора Януковича, небагато що змінилося. Насамперед в економічних стосунках. Олігархи досі залишаються, скажімо так, економікоутворюючими суб'єктами. Однак для того, щоб були справжні зміни, потрібний час і потрібна ваша воля. Воля як виборців. Вона вже була проявлена на виборах президента країни, невдовзі будуть парламентські вибори, і тут багато що залежить від того, за кого кожен з вас віддасть свій голос. Чи буде він погоджуватися із простими відповідями на складні запитання, і тоді до парламенту знову прийдуть популісти. Чи навпаки буде віддавати свій голос за тих, хто буде говорити про непопулярні економічні реформи. Реформи, які будуть мати, очевидно, непрості наслідки для кожного, але стратегічно змінять Україну і зроблять її сучасною державою. Для того, щоб Майдан в історію увійшов не просто як протистояння опозиції активістів з авторитарним режимом, а як справжня революція на пострадянському просторі, Україна має стати повноцінною європейською демократичною державою, гідним членом як Європейського Союзу, так і НАТО. І ми маємо прямувати цією дорогою, незважаючи на те, що на нашому кордоні знаходиться жорстокий і неадекватний агресор Російська Федерація. Ми маємо усвідомлювати, що якщо ми побудуємо таку державу, Росія також зміниться, і її громадяни у майбутньому, коли також будуть тяжіти до європейської сім'ї народів, будуть дякувати нам. І російська історія також буде починатися не з Романових і Путіних, а з нашого Майдану. Однак маємо сьогодні дбати не про сусідів, а насамперед про себе. Про зміни в політиці, про зміни в економіці, про розуміння того, що з Майдану тільки все почалося. А для того, щоб все закінчилося недаремно, потрібна величезна кількість зусиль і роки реформ. Ми тільки входимо в цей непростий історичний період змін в українському житті. І хотілося б, щоб кожен віддавав собі звіт в тому, яким відповідальним і важливим для українських громадян, для нашої держави він буде. Хай щастить!